Пресвітлого, морозного і міцного дня середи. Ще пам'ятаю, колись у школі нас навчали: без верби й калини нема України. Як мені подобається калина, вона, вона красива, що влітку, що зимою. А тепер після морозів вже горобчики її обожнюють їсти. Сьогодні середа, навчаємося від когось із великих або святих людей. І сьогодні буде велика цитата від великого Олександра Меня. Це файний чоловік, справді такий Божий і мудрий. Мав таку мудрість дійсно від Господа. Приготуйтеся, довга цитата, але варта того, аби на неї тратити час. Він каже: терпіння – це зовсім не стан худоби, яка все терпить. Так класно. Терпіння – це зовсім не стан худоби, яка все терпить. Це не, прини... не приниження людини. Зовсім ні. Це не компроміс зі злом. Ви чуєте? Терпіння – це не компроміс зі злом. У жодному разі. Терпіння – це вміння зберігати незворушність духу у тих обставинах, які цій незворушності перешкоджають. Терпіння – це вміння йти до мети, коли зустрічаються на шляху різні перепони. Терпіння – це вміння зберігати радісний дух, коли надто багато печалі. Терпіння – це перемога і подолання. Терпіння – це форма мужності. Ось що таке справжнє терпіння. Так мене, мене зачепила ця цитата з самого початку, коли він каже, що це зовсім не стан худоби. Тобто, коли ти там не як бідна тваринка, яку б'ють, лупцюють, а ти там терпиш. Ні. Ні? І це не компроміс зі злом. Тобто ти, ти не погоджуєшся зі злом. Ні. А терпіння – це, власне, така риса мужності. Це вміння зберігати радісний дух, коли надто багато печалі. Це така витримка, перемога, подолання, сила. Тому, ну, брати і сестри, терпіння – це не... Ось чому, коли Ісуса вдарив е, слуга первосвященника, то він каже, чого мене б'єш? Тобто, ми би казали, ну, який Ісус нетерпеливий. Ні, він терпеливий. Але, власне, він показує, що терпіння – це не є стан худоби. Коли тебе б'ють, а ти, а ти мовчиш. Ні. Не можна ніколи мовчати на несправедливість. Натомість терпіння – це, власне, не здаватися, це не опускати руки, це долати, це залишатися, ну, справжнім, тоді, коли навколо занадто багато несправжнього. Залишатися гідним, коли навколо немає гідності.
Залишатися ну, у, у ресурсі, у силі, коли навколо просто вже нема сил. Ось що таке терпіння. Тому, товариство, тепер, коли ми говоримо, нам треба потерпіти до перемоги, то ми не кажемо, що нам треба стояти і там чекати, коли, як поки нас б'ють. Ні, б'ємося. Б'ємося ефективно, знешкоджуємо ворогів, нема можливості знешкодити, вбиваємо, трудно, війна йде. Ми не просили до нас до хати залізти. Але так само можемо це перенести і у сферу духовну, у сферу психологічну. То терпіння це буде не, не просто там, не знаю, чекати завтрашнього дня, але боротися сьогодні, боротися за, за свій ай к'ю, боротися за свій стан духовний, за своє покаяння, боротися за то, аби вилізати з усякого зла і від усякої нечистоти. Ось що буде терпіння в наших буднях. І то і духовно, і психологічно. Працювати над собою, не здаватися, шукати, як зарядити один одного, як підтримати, так благословити. Ось що таке терпіння. Сила. Дякуємо Олександру Меню, дякуємо Богові за калину. Будьте благословенні, тримаємося, терпім, терпімо, переносимо всяке терпіння, але правильно і адекватно. Так, аби це не було дійсно терпінням худоби, але аби це було терпінням гідних людей. Аби це було терпінням синів і дочок Божих. Сила. І тоді це буде рівень. Майтеся файно, терпіть. Мир вам!